З 1 травня в Україні почали призначати житлові субсидії та пільги, які надаються в неопалювальний сезон. Фахівці звертають увагу на те, що переважній більшості людей, які отримували допомогу в осінньо-зимовий період, субсидія призначається автоматично. Але є певна категорія громадян, яким необхідно звернутися до пенсійного фонду особисто.
Це особи, які не отримували житлову субсидію в опалювальному періоді, якщо є внутрішньо переміщені особи в складі домогосподарства, у разі оренди приміщень та сплати житлово-комунальних послуг, якщо в приміщенні проживає менше людей, ніж зареєстрованих, або людина звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого пічного та побутового палива.
Як пояснюють фахівці, таким особам треба звернутися із заявою та декларацією про доходи та витрати до уповноважених осіб виконавчого органу міської ради, ЦНАПу або будь-якого сервісного центру пенсійного фонду. Можна також надіслати документи поштою на адресу органів ПФУ або через веб-портал електронних послуг, мобільний застосунок пенсійного фонду або через портал «Дія». Документи треба подати до кінця червня, в іншому разі житлову субсидію призначать з місяця звернення.
Також громадянам, які одержують житлову субсидію, важливо пам'ятати про те, щоб вони нам повідомляли про всі зміни, які відбулися в їхньому, як кажуть, житті, або про майновий стан, або про відкриття депозиту більше 100 тисяч, або здійснення покупки на 50 тисяч. Тобто ці всі обставини впливають на розмір житлової субсидії і визначення права.
Субсидія призначається автоматично, якщо людина не має боргів за комунальні послуги понад 3 місяці на суму більше, ніж 680 гривень. В разі заборгованості субсидію призначають після реструктуризації боргу за зверненням громадянина.